Ці меморіальні дошки були розташовані у центрі Іршави. Місцевий житель Юрій Буряс у телефонній розмові повідомив, що бачив, як вони відпали.
Між 18 і 19 годиною це сталося, не в робочий вже час. Плити самостійно впали. Коли вони падали, одна, на жаль, розкололася, а інша суцільна. Абсолютно нічого не було. Це, як ми вже дивилися, їх приклеїли на жидкі гвозді. Вони довго не трималися, скажімо так, можливо, із-за цього. Просто це біля нашої роботи, і за того я бачу, що так склалося.
Речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан розповіла, поліцейські про подію дізналися з соцмережі, тоді ж виїхали на місце події для огляду.
Зараз вивчають відео з камер спостереження, які розташовані неподалік. І наразі, за попереднім оглядом, ймовірно, ці таблиці відпали самостійно, тому що жодних ушкоджень інших частин меморіалу не виявлено. Окрім цього, на відео не зафіксовано будь-яких якихось протиправних дій. І наразі є свідчення очевидців, які також підтверджують, що таблички впали самостійно. Однак наразі перевірка ще триває, надалі опитують місцевих жителів, які можуть надати ще якусь корисну для встановлення всіх об'єктивних обставин інформацію.
Голова спілки учасників бойових дій «Об'єднані війною» Микола Марчишак каже, з 2014 року й до сьогодні ніхто із військових не звертався до нього щодо пошкодження пам'ятників чи меморіалів побратимам.
Таких провокацій не було. Ну, принаймні, мені невідомо, не чув. В інших областях, особливо там Донецька і Луганській області, так, там побратими дуже часто буває, що пошкоджують і пам'ятники на могилах, і стели. Тут не було. Був випадок в Іршаві, але це розібралися, вже там зв'язувалися з місцевими хлопцями, то вони самі відвалилися. Тобто людина, яка встановлювала меморіальні плити на будівлі, неякісно просто зробила свою роботу і вона впала.
Пам'ятники і меморіали воїнам АТО та ООС встановлюють за власної ініціативи родичі, друзі або побратими, тому меморіали не перебувають на балансі держструктур, додав Микола Марчишак.
І вони не знаходяться ніде на балансі, тобто, відповідно, і відповідати нікому, хто пізніше, якщо щось сталося. От на минулому засіданні консультативної ради, яка є при Закарпатській обласній державній адміністрації, піднімали це питання, було вирішено протокольно підготувати звернення на всі заклади освіти, заклади департаменту культури, із тим, щоб актуалізувати місця знаходження таких меморіальних плит і щоб департамент культури взяв їх всіх на баланс.
За словами Миколи Марчишака, після цього вже визначать утримувача меморіалів, які будуть відповідати за їхнє збереження. Руслана Гостюк, Іван Шимко, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.